Під час засідання постійних депутатських комісій народні обранці обговорювали необхідність внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту. Про це повідомив начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
Є лист міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Просять збільшити ресурсне забезпечення програми по загальному фонду на чотири мільйона. Проводяться, це не значить, що ці кошти будуть виділені і будуть використані. Проводяться роботи підлоги у спорткомплексу «Рубін», яка там сума ще буде у грудні місяці, п'ятсот чотириста, тому збільшили не на два сто, а на чотири мільйона. Питання технічне. Прошу підтримати.
Ремонту потребує і спортзал «Олімп», повідомив Віктор Ждаміров.
У великому залі стіни відремонтувати, сам вхід над, біля Олімпу, вхід в Олімп, далі сам коридор відремонтувати, там триста-чотириста тисяч.
Віктор Ждаміров подякував народним обранцям за підтримку спорту у місті, адже це вклад у здоров'я підростаючого покоління.
Наприклад, якщо на утримання дитячо-юнацької спортивної школи, мається на увазі навчально-тренувальна робота, в двадцять першому році було п'ятсот тисяч, то зараз ця цифра становить три мільйона двісті тисяч. Ми в шість разів збільшили фінансування наших дітей на поїздки, на змагання. По відділу спорту, який я очолюю, в двадцять першому році було чотириста тисяч гривень. Зараз це один мільйон шістсот сорок тисяч гривень.
Віктор Ждаміров зауважив, що наразі кошти направляються на ремонт пошкоджених росіянами спортивних об'єктів міста.
Проводяться певні роботи, але ви бачите, в зв'язку із війною, із тією трагічними подіями, ми зараз ремонтуємо наші спортивні об'єкти, не вкладаємось в будівництво або велику реконструкцію наших стадіонів, спортзалів, які потрібно ремонтувати, а відбудовуємо те, що пошкоджено було восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це басейн і спорткомплекс «Свема».
Саме через відновлювальні роботи залишаються відкладені на потім реконструкції двох великих спортивних об'єктів.
Довожу до вашого відома, що є два проекти великі, які планував і за наші кошти, і частково під кошти держав, наші частково, і в основному під кошти Державного фонду регіонального розвитку. Зроблено проєкт на п'ятдесят мільйонів, це реконструкція стадіону «Зірка». І так як відкрили відділення біатлону, то е, реконструкція під трибу-, підтрибунному приміщенні спортивного тиру. Але ці проекти є. Будемо шукати спільно з вами фінансування, щоб хоч один стадіон для початку, «Зірку» зробити дійсно, щоб він був похожий на стадіон і щоб можна було провести змагання обласного рівня чи і не тільки.
Актуальною проблемою залишається нестача спортивних локацій. За чималої кількості секцій спортсмени мають лише один доступний для тренувань зал у спорткомплексі «Свема». Депутат Микола Трофимець загострив увагу на цій ситуації, підкресливши критичну необхідність створення більшої кількості спортивних об'єктів для дітей.
Штовхнулися з такою проблемою. У нас дуже багато видів спорту, але зал лише, можна сказати, один такий основний, який працює на ці види спорту, це «Свема». Проблеми є, ну, ми кажемо по факту, працює. Що робити з усіма іншими? Де дітям на сьогоднішній день е, проводити свої тренування?
Окрім спорткомплексу «Свема» працює ще спортивний зал дитячо-юнацької спортивної школи, де проводяться заняття дітьми. Працює, відремонтуємо «Рубін», підлогу, затопимо і буде працювати «Рубін». Це вже три зали.
Віктор Ждаміров наголосив, що вихованці всіх видів спорту повинні мати доступ до занять у спортзалах. Саме тому необхідно розподілити заняття по днях тижня для кожної секції.
Всі види спорту повинні бути в рівних умовах, не дивлячись на те, що це ті, хто виступають у чемпіонатах України, виступають на чемпіонаті світу чи Європи, чи ті, що приймають участь там в обласних змаганнях. Підхід до дітей, діти для нас всі однакові, і відділення для мене також всі однакові, як і тренери.
Говорили під час депутатської комісії про міську програму оздоровлення та відпочинку дітей.
У двадцять першому році оздоровлено сімсот тридцять вісім дітей, працювали наші табори в дві зміни, працювали інші види оздоровлення та відпочинку. У двадцять другому році діти взагалі не оздоровлювалися, в двадцять третьому році сорок чотири дитини, в двадцять четвертому сто сорок чотири дитини, в цьому році чотириста сорок чотири дитини. Ще діти наразі теж перебувають в Артек Закарпаття, Артек Пуща Водиця ще оздоравлюються.
Як повідомила начальниця відділу молоді Ольга Сокульська, оздоровлення дітей проводиться коштом як місцевого, так і обласного і державного бюджетів. Фінансують оздоровлення й донори.
Це оздоровлення дітей пільгових категорій. Перевага надається при оздоровленні – це діти загиблих, діти учасників бойових дій, внутрішньо переміщених особ, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування.
Ольга Сокольська наголосила, що оздоровлення дітей буде продовжуватись і надалі. В програму внесено оздоровлення дітей у західних областях України, за кордоном. Також діти будуть оздоровлюватись і в заміських таборах Шостки, якщо це дозволить безпекова ситуація, зауважила Ольга Сокульська.